Привіт.
Привіт, мене звати Меліса. Мені 6 років. Я навчаюся в першому класі.
Меліса, скажи, будь ласка, що тебе розстроює в житті?
Мене розстроїло колись, коли собака у нас померла.
Угу. А скажи, будь ласка, як ти поводишся, коли ти задумала якийсь хитрий план? Угу. Скажи, будь ласка, як ти поводишся, коли тобі прийшла якась ідея в голову? Угу. Як ти поводишся, коли ти дуже когось рада бачити? Угу. Як ти поводишся, коли тебе дуже сильно образили? Угу. А так образили, що майже плакати хочеться. Окей. Як ти поводишся, коли ти розізлилася дуже сильно? Угу. Коли ти така зла, що хочеш майже вдарити людину. Угу. Окей.
У мене буває таке, що я дуже зла на сестру, але я вдарити не можу, але хочеться.
Хочеться, так?
Угу.
Окей. А які в тебе були останнім часом кумедні випадки? Можливо, з домашньою твариною або з кимось кумедні випадки?
Ну, не пам'ятаю.
Ну, окей, добре.